П'яний Кіт. Агов, тамріельці, ви на каналі П'яного Кіда, та зараз я просто хочу запропонувати вам наш Discord-сервер Tamriel UA. Якщо ви шукаєте активну українську спільноту у грі, вам саме до нас, бо наш Discord-сервер відкрит для всіх українських гравців, незалежно від їх гільдій. Тут ви зможете знайти все: допомогу по грі, як з крафтом, так і порадою. В нас активний живий чат, де ви можете поспілкуватись, і такий чат не один. Постійні збори в тріали, як фармові, так і навчальні. Ви також можете замовити похід у тріал за вашим бажанням. А ще в нас безліч різноманітних івентів, розіграшей та конкурсів, які ми постійно робимо та оновлюємо. Тут і домівки, і костюмчики, і PvP, і ігри в карти, та також риболовні івенти. Коротше, в нас є все на будь-який смак. А головна фішка Tamriel UA – це наш особистий внутрішньогровий магазин. Приймаючи участь у всіх подіях серверу, будь то якісь спільні походи у тріали або івенти, ви отримаєте ігрову валюту – печеньки. Їх можна заробити навіть просто спілкуючись в чаті. І ось ці печеньки ви обмінюєте тут же на різноманітні винагороди за своїм смаком. Це може бути якась особиста персоналізація на сервері або загадкові лутбокси, в яких безліч потрібних ресурсів та розходників, а також можливість отримати трошки золота. Наш печенькошоп – це перший фановий внутрішньогровий магазин серед спільноти по стародавнім сувоям. І за ці два місяці його існування він настільки всім сподобався, що вже почав з'являтися в інших спільнотах. Ну, це і добре, Tamriel UA запускався як відкритий проект для всіх українських гравців. Тож ми тільки раді, що наші ідеї розповсюджуються по іншим спільнотам. Ми публікуємо вчасно всі новини по TESO, тож перебуваючи у Tamriel UA, ви ніколи не пропустите як фармаски чи якогось івенту, так і Twitch Drops. Та будете завжди в курсі всього, що коїться в Тамріелі і не тільки. Наша дружня гільдія-партнер Guards of Ember постійно створює різноманітні PvE активності в своєму Діскорді, про які ми завжди сповіщаємо. Це і фанові походи по босам, риболовля, тріали, а також просто посиділки у вогнища в теплій, дружній атмосфері. Приєднуйтесь до Tamriel UA в будь-якому разі, тут ви точно знайдете гільдію або компанію по своєму смаку та зможете весело проводити час. Тож гарного всім часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!